День шістнадцятий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І ввійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощів плящинку і, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги й мастити пахощами. Побачивши те фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його, це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: Кажи, Учителю. Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, обидвом він простив. Котрий отже з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: Гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: Ти судив добре. І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги.
Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: Прощаються тобі гріхи. І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: Хто це такий, що й гріхи відпускає? До жінки ж він промовив: Віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Просити про чистоту і мир серця. Молімося про простоту, відкритість у зустрічах з Ісусом та про чистоту серця. Разом з Ісусом увійду додому фарисея Симона, сяду за стіл. Зверну увагу на грішну жінку, яка з великою вірою і ніжністю наближається до Ісуса. Симон і гості збентежені. Як вона так може? Чому він її приймає? Які почуття викликає в мене поведінка цієї жінки? Що я можу сказати про свої відносини з Ісусом в моменти, коли відчуваю себе дуже грішним? Чи можу я прилинути до Нього так само, як вона? Як виглядає тоді моя молитва? Спостерігатиму за простотою і відкритістю жінки. Вона зосереджена тільки на Ісусі. Інша постава у Симона. Він закритий і повний підозр. Він не ділиться тим, що переживає. У якій з цих двох постав я віднаходжу себе. Послухаю слова Ісуса про великодушність і любов жінки. Він помітив кожний її жест і сказав, що вона багато полюбила. Що я можу сказати про свою великодушність і любов? Попрошу Ісуса показати мені, що найбільше радує Його у моїй поведінці. Потім вслухаюся в слова Ісуса, які Він сказав до Симона: Ти не дав мені, ти не дав мені. Чого ще не можу віддати Ісусові? У чому я холодний і байдужий перед Ісусом?
Прощаються їй гріхи численні. Усвідомлю, що Ісус хоче сказати ті ж самі слова й до мене. Він бачить мене до самої глибини, знає мої думки, серце і сумління. Я проситиму Його, щоб особливо в таїнстві покаяння дозволив мені відчути Його прощаючу любов. Обійму Ісуса і своїми сльозами вмиватиму Його ноги. Поцілую Його, проситиму: Ісусе, віднови в мені чистоту і мир серця.
В школі Богородиці Марія приводить нас до Ісуса в щирій святій сповіді. Вона закликає нас щомісяця сповідатися серцем. Мир у серці означає чисте серце. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого лютого дві тисячі сьомого року. Дорогі діти, відкрийте ваше серце Божому милосердю в цьому часі Великого посту. Небесний Отець хоче кожного з вас визволити з рабства гріха. Тому, дітоньки, використайте цей час і через зустріч із Богом у сповіді залишіть гріх і вирішіть вибрати святість. Зробіть це з любові до Ісуса, котрий своєю кров'ю всіх вас відкупив, щоб ви були щасливі й у мирі. Не забувайте, дітоньки, що ваша свобода є вашою слабкістю, тому із серйозністю слідуйте моїм посланням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, дякуємо, що нагадуєш нам про цінність святої сповіді. Дякуємо, що вчиш нас сповідатися серцем. Ти закликаєш нас прокладати шлях Ісусові через молитву і піст. Допоможи нам бути чесними та відкритими у святій сповіді, щоб ми могли глибоко досвідчити Його всепрощаючу любов і мир у серці. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа, Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.